Жили-були три метелики – білий, червоний та жовтий. Усі дні безперервно тільки й справи в них було, що веселитися та танцювати, особливо, коли сонце пригрівало. Пурхають метелики із квітки на квітку, з однієї на іншу, весело. Але ось одного разу пішов сильний дощ, промокли метелики і стали шукати, де б їм заховатися, а дощ усе ллє та ллє. Прилетіли метелики до білої лілії і просять: «Вкрий нас, дозволь від дощу сховатися». Лілія їм відповідає: «Так і бути, білого метелика від дощу сховаю, він на мене схожий, а червоний і жовтий нехай собі інше місце шукають». Білий метелик їй відповідає: «Раз ти моїх братів прийняти не хочеш, то і я до тебе не піду, краще вже нам разом під дощем мокнути». Та й полетіли далі. А дощ ще сильніше ллє. Підлетіли метелики до червоного тюльпана і просяться: «Вкрий нас, дозволь від дощу сховатися, ми наскрізь промокли». Тюльпан їм у відповідь: «Добре, червоного сховаю, він на мене схожий, а білий і жовтий нехай собі інше місце шукають». Червоний метелик йому відповідає: «Раз ти моїх братів прийняти не хочеш, то і я не піду до тебе, краще вже нам разом під дощем мокнути». Та й полетіли далі. Долетіли метелики до жовтої троянди і просяться: «Вкрий нас, дозволь від дощу сховатися, ми наскрізь промокли». Троянда їм у відповідь: «Жовтого сховаю, бо він на мене схожий, а білий і червоний нехай собі інше місце шукають». Тут жовтий метелик їй відповідає: «Раз ти моїх братів прийняти не хочеш, то і я до тебе не піду, краще вже нам разом під дощем мокнути». Почуло сонце, що за хмарами ховалося, слова метеликів і зраділо: є ж на світі така вірна дружба. Вирішило метеликам допомогти. Прогнало сонце дощ і знову засяяло, сад освітило, метеликам крила висушило. Стали вони взад вперед літати, веселяться, танцюють, із квітки на квітку пурхають. Тільки до лілії, до тюльпана і до троянди більше не підлітали.
Так ті засохли самотні. Веселилися метелики, кружляли до самого вечора, а як вечір настав, спати лягли. Що з ними далі було, про те не відаю. Тільки знаю, що дружба у будь-якій біді опора.